Андрій Юрійович Новак, асистент головного тренера «Скали дев'ятнадцять одинадцять». Андрію Юрійовичу, нічия нуль нуль. Наскільки тренерський штаб задоволений цим результатом і чи вважаєте ви його справедливим у цьому поєдинку?
В першу чергу хочеться від цієї команди подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким в такий важкий час для нашої країни ми маємо змогу займатися своєю улюбленою справою. Це перше. Щодо гри, вважаю, що результат закономірний, тому що моменти були і у нас, і у команди Нива Вінниця, команди добротної, досить хорошої, яку ми вивчали, продивлялись, знали їхні сильні сторони. Повторюсь, команди, з якою працює досвідчений головний тренер, досвідчений тренерський штаб. Тому, в принципі, повторюсь, нічия, закономірний результат по тій грі, яка була.
Ви тренерську кар'єру провели, початок вашої тренерської кар'єри, і попереднім клубом був прем'єр-ліговий Минай. От наскільки за градусом протистоянь десь відрізняються, можливо, чимось схожі, схожі поєдинки другої ліги і поєдинки У П Л?
Ну, зрозуміло, що градус протистоянь, в принципі, і в прем'єр-лізі, зрозуміло, трішки вищий, але градус протистоянь у другій лізі також високий, тому що, повторюсь, всі на нервах, тренерський, адміністративний штаб, тому всі переживали за результат, тому, в принципі, такої великої різниці немає між накалом, градусом.
Багато сьогодні відчувалося награних комбінацій, дійсно відчутно те, що збори пройшли плідно. Наскільки сьогодні хлопці виконали установку тренерського штабу, наскільки у відсотковому співвідношенні?
Ну, відсотковому важко сказати. Ваше питання, яке ви задавали перед тим, про градус гри, більше емоцій, коли ти дивишся гру з технічної зони, це більше емоцій. Потрібно спокійно подивитись гру з холодною головою, повністю її проаналізувати тренерському штабу, і тоді можна буде зробити висновок об'єктивний, наскільки команда виконала установку.
Дякую, Андрію Юрійович. Бажаємо успіхів «Скалі дев'ятнадцять одинадцять у сезоні. Все ще попереду. З нами був Андрій Новак, асистент головного тренера «Скали дев'ятнадцять одинадцять».
Дякую вам.
Іван Кривошеєнко готовий вже підсумувати сьогоднішній поєдинок. Іване Васильовичу, ваша команда насправді здійснила непростий виїзд і важка ніч. Ваш коментар по грі і наскільки сьогоднішня оця от важка ніч з обстрілами в Стрийському районі вплинула на гру вашої команди?
Ну, так, <clears throat> вже звикли, що Триває у нас йде війна, тому в такому режимі ми граємо. Так, звісно, в принципі, у нас в Вінниці трішки спокійніше. Да, сьогодні е, було так гучно, а хлопці трошки не виспались. Ну, це для двох, для обидвіх команд, да, було сьогодні така ніч е, тяжка, тому це також десь е, на гру вплинуло. Але що стосується самої гри, ну, така бойова гра, нічийна гра була. І в Скали були моменти, у нас були моменти. Тому.
Чим відрізнялася, на вашу думку, гра першого кола між командами і оця, от, оцей от поєдинок? Багато, ну, попри те, що багато кадрових змін у складі як і Вінницької Ниви, так і Стрийської Скали дев'ятнадцять одинадцять.
Ну, так, і тим паче, що тільки після зборів е, перша гра, тому це вона йде по-другому. Да? Е, там ми грали, е, більш такі сприятливі умови були, плюс там у нас було вилучення, ми е, там півтора тайма грали в десятьох, да? Тому гра відрізняється, там вони, у нас було вилучення, тому... А сьогодні було після зборів, ми, то ще тяжко, тому що ми всі збори, так же як і Скала, да, провели на, на штучному покритті. Зараз трошки видно було, що хлопців ноги десь трішки функціонально підсіли. І в кінці було тяжко, хоч ми і зробили заміни, але в кінці було тяжко.
Провели вимушену заміну, зворотню заміну. Антон Власенко. Наскільки серйозне ушкодження у вашого футболіста?
Ну, поки так коліно вдарили, вже далі зробимо обстеження, лікарі скажуть, що з ним. Ми сподіваємося, що несерйозне пошкодження, тому що він важливий для нас гравець. І надіємося, що він повернеться до наступної гри, відновиться.
Дякую вам за коментар. Вдалого вам повернення додому і успіху у сезоні. Дякуємо.
Дякую. Да.
Даніл Мельник з нами на зв'язку. Даніле, ваш коментар по грі. Як оціните сьогоднішнього суперника, як оціните дію своєї команди?
Ну, можна сказати, що це перша гра офіційна після відпустки. Вона завжди важка, і це показала сама гра. Те, що дві команди хотіли перемогти. Хочу сказати, була рівна гра, суперник хороший, ми його розбирали, знали, як вони будуть грати, тому готувалися дуже плідно до цієї гри. Так, десь виходило, десь не виходило. Ну, це футбол, перша офіційна гра.
Ваш тренер під час інтерв'ю сказав про те, що лише от, от нещодавно перейшли з синтетики на трав'яне покриття. Наскільки особисто от вам дався важко цей перехід?
Так, вчора лише було предігрове заняття і сьогодні гра. Перехід важкий, чесно скажу, перші хвилини важкі, пристосуватися до поля.
Ну, а так, в цілому, можна ще сказати, так, можна грати в футбол на цьому полі. Якось так.
На вашу думку, сьогодні чого десь, можливо, вам не вистачило для того, щоб повести у Вінницю десь не одне, а три очки?
Напевно, що реалізація моментів, були хороші предпосилки, як то кажуть, десь останнього пасу не вистачило. І все.
Дякуємо, Даніїле. З нами був Даніїл Мельник, гравець футбольного клубу «Нива Вінниця». Дякуємо. З нами на зв'язку Володимир Лук'янченко, півзахисник «Скали дев'ятнадцять одинадцять». Володимир, ти сьогодні з'явився на заміну, встиг змінити позицію. Незвична для тебе була позиція, як і на вістрі атаки, ну, не основна твоя позиція, так і потім ти став, ну, ти залишився на ній, змінив сьогодні ти для себе позицію. Твій коментар по сьогоднішній грі.
Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні грати і займатися тим, чим займаємося. По грі, що можу сказати? Можу сказати, що ми домінували, у нас було більше моментів, думаю, це було видно. Десь, можливо, підвела реалізація, але ми зробимо аналіз над помилками і рухаємось далі.
Що сьогодні, на твою думку, вдавалося команді, а що сьогодні не вдавалося і чому не вдалося десь дотиснути суперника, причому що десь були нагоди?
Як я вже сказав, десь підвела трошки ре- реалізація. Е, можливо, десь не вдавався високий пресинг. Там потім поговорили з хлопцями, капітан вніс корективи і трошечки змінилось.
Наскільки в роздягальні хлопці задоволені нічиєю, чи все-таки більше розчаровані, чи більше все-таки задоволені?
Я не скажу, що розчаровані. З- Завжди приємно забирати три пункти. Але сьогодні ну, нуль нуль, як сказав головний тренер, зіграли на нуль. І думаємо, далі покажемо, що ми можемо.
Дякуємо, Володимире. З нами на зв'язку був Володимир Лук'янченко, півзахисник «Скали дев'ятнадцять одинадцять».